У Полтавській громаді влаштували навчання для рятувальників. Серед поля вони запускають безпілотники, за допомогою яких шукають певні об'єкти та мають зафіксувати їхні координати.
Зараз проводимо розвідку, шукаємо, так скажемо, муляжні танчики, які із, із картонок зробили, і проводимо розвідку місцевості. Поки що візуально продивляюся всю територію, а вже потім піду більш нижче, детальніше, щоб побачити вже ці об'єкти. Так як я в дитинстві грав на приставках, пульт керування дуже схожий. Спробував, складного нема нічого. При трьохкратному зумі можна побачити наш автобус і саме нас там, де ми знаходимося.
Це друга група рятувальників у регіоні, яку навчають керувати дронами. Пристрої застосовуватимуть у роботі, каже Володимир Сліпець.
Це для розвідки місцевості, пошуку заблукалих як в гірській місцевості, так і в лісах, виявлення осередків пожеж в лісах, на торфовищах. Перша група в минулому місяці навчалася, в цьому місяці навчається група з дванадцяти чоловік, з кожного районного нашого управління по дві особи, з головного управління чотири особи. Певна кількість безпілотних літальних апаратів, апаратів є у нас в підрозділах.
Один із дронів рятувальникам передали благодійники з Ротарі Клуб Україна, говорить Максим Петрушкевич.
Ми плануємо його використовувати для проведення розмінувань місцевості. Для цього нам надали оцей підвіс, який називається магнітометр. Через спеціальне обладнання SkyHub він з'єднується безпосередньо з матриксом. І при польоті на висоті близько метр півтора плануємо визначати наявність вибухонебезпечних предметів. По-перше, він може пройти ті площі, де залучення безпосередньо особового складу є досить небезпечним. І, по-друге, це час. Час, якого завжди нам не вистачає.
Перший етап – це теоретичне проходження матеріалу від Victory Drones. Іде перша теоретична лекція, в якій ми переглядаємо все, що було в курсі, відповідаємо на питання по тому, що, з чим були проблеми. Потім починаємо практичне застосування, використання самого квадрокоптера. Робимо перші взльоти і виконуємо задачі.
За словами інструктора, по закінченню навчання рятувальники мають пройти тестування, а потім отримають сертифікати. Такий курс ініціювала Держслужба із надзвичайних ситуацій. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.